Шановні глядачі, сьогодні 21 лютого, і саме в цей день весь світ відзначає Міжнародний день української рідної мови, а ми, відповідно, відзначаємо День української мови. І це досить молоде свято, воно було запроваджено у листопаді 99-го року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Тому в такий день ми не могли втратити нагоду та не поспілкуватися з акторкою, сценаристкою та авторкою курсу «Основи української вимови» Оксаною Восканян. Вітаємо вас, пані Оксано.
І я вас вітаю, дякую за запрошення. Мені дуже приємно з вами знову побачитися.
Нам також дуже-дуже приємно. І, звичайно, хочеться розпочати з питання, чи у попиті залишається українська мова? Чи продовжують так само люди активно її вивчати, вдосконалювати свою вимову, чи якось щось змінилося?
Ви знаєте, я поставила на паузу викладацьку цю діяльність останнього року, якось так сталося. Ну, у мене з'явився там інші проекти, театр і телебачення, і якийсь розвиток. І, чесно кажучи, поставила на паузу тому, що стикнулася з тим, що люди виявляли певний супротив до навчання, от чесно. Мабуть, втомилися, ну це моє особисте відчуття. І те, що я можу спостерігати зі своїх відчуттів, я бачу, ті, хто зробили свій вибір, вони його вже зробили. Вони перейшли, вони допомагають дітям перейти, вони мають таку свідому позицію. Хто втомився, хто вирішив, що мені зараз це не головне і взагалі це не головне, ті на цьому не роблять акцент. Але все одно в мене є відчуття, зараз дуже багато платформ, де можна і вдосконалювати, і безкоштовно собі вчитися, і шукати якісь моменти, як це в собі прокачувати. Але я все одно зараз відчуваю теж потребу і вже замислююсь над тим, щоб робити ще нові такі якісь платформи, курси, не знаю, як це буде ще точно виглядати. Ну от буквально нещодавно в мене прийшла ідея зробити таку якусь платформу, можливо, це буде ну, таке ком'юніті, де будуть люди прокачувати свою українську. І назва прийшла, що українська мова твоєї сили. Мені хочеться, щоб люди надихалися, щоб вони розуміли історію, щоб вони знали, чому це важливо мати свою мову і говорити з нею. І не тільки оці всі, що це зброя, і російська це мова ворога, навіть якщо це все відкинути, а просто розвернутися до свого, це було би дуже важливо людям пояснити це з цієї точки зору. І ще один момент. Ви знаєте, що це свято, яке ми сьогодні святкуємо, воно починалося як коли розігнали протестників в Бангладеші, коли вони хотіли відвоювати свою рідну мову і там загинули. І з якогось там року, здається, 77, ну не буду казати з якого, Бангладеш, це день мучеників, які захищали свою мову. Ми теж мученики, які захищають свою мову і свою культуру, і свою ідентифікацію насправді зараз. І теж гинемо і за це у тім числі.
Так, тому про це треба пам'ятати і пам'ятати не лише в цей день, а завжди і навіть після закінчення цієї страшної війни, тому що це частина нас, це частина нашої історії. У мене ще до вас дуже таке цікаве питання, тому що я побачила в інтернеті те, що українська кіноспільнота виступила з відкритим листом проти Держкіно і закликала передати силам оборони виділені на кінематограф гроші. І ви є одним з підписантом цього листа. Дуже цікаво дізнатися про те, що це за лист і чи є якісь просування в цьому питанні, бо тема дійсно дуже важлива.
Чесно кажучи, я не сильна у цій темі. Я теж маю що сказати. Я справді його підписала, я справді дотримуюся цих закликів, які в ньому вкладені, але я, як правильно сказати, ми можемо цю тему розвинути. Я проти того, щоб відмовлятися від українського кіно і від того, щоб на нього виділяти гроші. Але я за те, щоб ці гроші виділяли і перевіряли, і вони були використані доцільно. І тут справа не в тому, що треба забрати всі гроші у кіно, у митців і віддати їх на ЗСУ. Гроші мають розподілятися, мають працювати і митці, мають працювати і актори, мають працювати усі, і тримати економіку, і годувати свої сім'ї, і донатити. Але ми маємо дуже чітко розуміти, куди йдуть ці гроші, які виділяються на це кіно, яке кіно знімають. Це має бути якась комісія чи комітет, який за цим стежить. І, власне, цей лист я підписала, тому що я за те, щоб відбулася реорганізація певна і Держкіно, і тих, хто нею керує, тому що ми ж зараз усі боремося проти корупції, боремося за прозорість, за чесність, і вона має бути у всіх сферах. Після повномасштабного вторгнення дуже багато акторів прокинулися раптом, які там співпрацювали з російськими акторами, які не усвідомлювали до кінця це засилля, яке на нас йшло від сусідів. От, і ці прокинувші актори, які прокинулись, і актори, які завжди були такими і розуміли, тобто наша така спільнота, вони дуже потужно почали реагувати на все, що відбувається у нашому, полі. І так як ми взагалі зараз живемо в умовах, що нема в нас такого прям засилля кіно, зйомок, але є дуже важливі проекти, і вони з'являються, і вони говорять про нас світові, і вони мають бути. Тому мій підпис саме за це. Яка зараз доля цього, чесно кажучи, я ще не відслідковувала. Цим треба зайнятися. Цього я не знаю, на жаль, поки що.
Ну, також будемо слідкувати за цим питанням. І загалом в ті часи, в тих ситуаціях, в тому всьому, чому ми живемо, за кожними виділеними коштами має бути якийсь певний контроль. І дійсно люди мають знати, куди що йде. Це нормально, це логічно і це так і має бути. Давайте поговоримо, звичайно, про творчість, бо я зайшла до вас в Інстаграм і побачила, як ви написали ваш творчий прорив. Ви записали вірш, ви читали вірша дуже гарно і дуже класне відео, таке професійне, так класно зроблено. Розкажіть, що це за вірш, чому вам так спало на думку вийти його зачитати? Розкажіть про все це.
У цього вірша взагалі своя унікальна історія. Я його знайшла у такої нашої сучасної поетки Тоні Корнути випадково в теренах інтернету і не могла спати, коли його прочитала. Ну, просто він був написаний нею, десь викладений, і він мені, знаєте, як попав в душу. Це такий <laughs> творчий був порив. І я запитала у неї, чи вона мені дозволить його записати. Це був абсолютно мій творчий порив, який зробила. Але цей порив стався перед повномасштабним вторгненням. Це я закріпила і зараз його і написала як передчуття біди. А в мене реально було тоді відчуття, я не вірила, як багато хто, що буде велика війна. Війна вже тривала з 2014 року, але що буде така, коли вся Україна під бомбами і страшні такі втрати серед цивільних і військових. І ну, цього ми, звісно, ніхто не хотів у це вірити. Але передчуття були, і я цей вірш, буквально це відео записала у лютому перед вторгненням і опублікувала його. І там такі навіть є рядки, що а ти вже з липня мертвий, і нічого тебе наче не обходить. Ми всі в якісь як зависли, ми наче як чекали чогось. І в мене було абсолютно це відчуття, і це якийсь такий настрій. Коли я знову на нього натрапила перед от зараз нашою черговою річницею вторгнення, я зрозуміла, як ми всі тоді були наелектризовані і це все відчували. Але зараз зовсім інші відчуття. Ми всі дуже змінилися. Я в собі відчуваю дуже велику зміну. І після великого вторгнення, великої війни, великої біди, яку нам принесли, я відчуваю себе щодня як ніколи живою, вже не мертвою, як у цьому вірші. Ми якось навчилися жити в цьому кожному моменті і цінувати те, що ти сьогодні прокинувся, і в твій дім не прилетіла ракета. І це щастя вже на сьогодні і здобуток.
Так, це дійсно так і є, і я впевнена, що кожен українець відчуває те саме, і кожен українець вдячний нашим героям, які зараз дають нам змогу засинати і просинатися і радіти від того, що є новий день, і вірити в те, що буде наступний день, і що наші герої здобудуть перемогу. Також ви казали про те, що до вашого життя повернувся театр. Розкажіть і про це, будь ласка.
Це правда. Я дуже сумувала за театром, я за освітою акторка театру і кіно, але так якось сталося, що я довгий час працювала на телебаченні після закінчення університету театрального і працювала трішки в кіно, там, як була якась нагода. А театр якби стояв осторонь, і ось сталося таке, що мене там покликали в одну постановку в театр драматургів, там був конкурс молодих режисерів, і ми дуже натхненно там працювали, працювали, щось показували. Я цю спільноту поринула, теж там, до речі, були п'єси сучасних драматургів і про нашу реальність, і, ну, це був дуже цікавий досвід. І після цього якось так сталося, що мене вже покликали, у нас є такий театр «Актор», і там я зараз беру участь в одній з постановок «Мандрагора» за Макіавеллі, граю Сострату, і з такою насолодою, спершу мені було навіть трішки лячно, хоч я начебто і професійна акторка, але ми всі люди і сумніваємося в собі весь час, але зараз я просто відчуваю, як в мене виростають крила, і це теж один із тих моментів моєї живості у цій війні, що я можу працювати і справді з вдячністю великою нашим ЗСУ, і хочу, користуючись нагодою, сказати, що дуже важливо нам про це пам'ятати щодня. Як сказав один з героїв нашої програми, який я теж працюю, і в нас там бувають і військові, і теж різні селебріті, і зірки, і волонтери, то вони кажуть, або ти в ЗСУ зараз, там на фронті, або ти для ЗСУ. І якщо ми хочемо, щоб в нас сталася ця довгоочікувана перемога, яку ми так всі прагнемо її, ми мусимо щодня, хоч якось, кожен на своєму місці до цієї перемоги докладатися.
Знаєте, ви не повірите, але буквально перед вами у нас у гостях був лідер гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк, і він сказав те ж саме: або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Це дійсно правдиві слова, і їх мають дотримуватися. І дуже приємно, що люди, які є інфлюєнсерами, які мають велику аудиторію, нагадують щодня, що це так і має бути. Дуже вам за це вдячні. І загалом, які у вас плани, що покладаєте, які надії на 2024? Я так зрозуміла, театр, я так зрозуміла, якийсь цікавий проєкт стосовно української мови, можливо, що ще?
Ну, просто вижити, жити, не зламатися самому собі, бо я зрозуміла, це важливо, бо деколи ми кажемо, ой, ні, ні, давайте вперед, вперед, а деколи треба зупинитися, засейвувати себе, зберегти себе, допомогти зберегти тим, хто поряд з тобою, а тоді йти далі і допомагати людям вже навколо себе. Берегти в собі світло, берегти в собі віру в те, що ми переможемо, бо ми не можемо не перемогти, бо за нами правда, бо ми і є це світло, і ця темрява рано чи пізно розсіється. Чого точно нема, ми коли з вами в минулих розмовах в ефірах говорили про те, що ось-ось зараз станеться перемога, ось-ось вже Ми віримо в все, це в нас зникло. Ми зрозуміли, що це надовго, що це може бути довго, але я і така невиправна оптимістка, і вірю, що коли ти готуєшся до гіршого, довго-довго, значить, ну, налаштовуєшся на довгу боротьбу, ця перемога може стати і швидшою. Я дуже нам всім бажаю, щоб ми в цьому році це відчуття вже зловили, щоб вона наблизилась до нас дуже-дуже близько, наша перемога, щоб збереглося якнайбільше життів, щоб ми вже могли видихнути, шанувати вічно тих, хто віддав свої життя за нашу свободу, допомагати тим, хто тут залишився, і нашу країну вести до світла і процвітання. Ось мої плани і віра на все моє майбутнє життя, я так сподіваюся.
Я впевнена, що плани гарні, я бачу, як ви волієте, щоб все це стало реальністю, і я дуже хочу, щоб кожен, хто зараз нас чує, також розуміли важливість того, що жити щодня, допомагати щодня і щодня вірити. Так, перемога, вона не завтра, на жаль, не наступить, але ми всі віримо в те, що вона наступить, і це дуже-дуже важливо. Дуже вам дякуємо, що ви до нас доєдналися, і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. На все добре.